Депутати Полтавської обласної ради допомагають поповнювати бібліотечні фонди Полтавщини та ініціюють оздоровчі проєкти. Один з таких – «Здорові бібліотеки» – компонент україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я», що втілюється благодійним фондом «Бібліотечна країна». В його рамках з дводенним навчальним візитом на Полтавщину завітали бібліотекарі Херсонської області. Мета ініціативи – обмін досвідом між бібліотекарями двох регіонів та впровадження здорового способу життя через бібліотечні простори, говорить депутатка Полтавської обласної ради Яніна Барибіна.
Їх візит не обмежиться лише лекціями, певним практичним досвідом в межах бібліотеки, але й, звісно, будуть мандрувати. Завтра наші гості відвідають і бібліотеку в Диканці, а так само в Опішні, яка була створена так само за рахунок платників податків і за підтримки депутатського корпусу. Я втішена, що саме ця бібліотека, яка поєднує і туристично-інформаційний центр, і бібліотеку, стане місцем відновлення ментального та фізичного здоров'я.
Сучасна українська бібліотека – це не лише книги, а й активна популяризація здорового способу життя, говорять організатори проєкту.
В просторах бібліотеки ви можете побачити найпростіше медичне обладнання, роботу гуртків фізичної активності, йога, фітнес, скандинавська хода. Ви можете перевірити тиск в бібліотеці, побачити тематичні добірки книг. І вже декілька років поспіль дуже чудово полтавські бібліотеки показують результат у взаємодії влади, обласних, міських закладів, у громадах.
В рамках проєкту «Здорові бібліотеки» у Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського створено здоровий куточок з тематичною літературою, спортивним інвентарем та інтерактивними зонами. Усе це в безкоштовному доступі для кожного читача.
Це і дорожка, по якій можна ходити, і масажувати ніжки. Там є для вивчення наглядно, більш детально, як і від дітей до студентів можна скласти пазли із анатомії. Також там глюкометр для міряння глюкози, тоді для тиску, для вимірювання тиску і для сатурації.
Відвідали гості з Херсонщини і лекцію, яку в бібліотеці провели фахівці для студентів, майбутніх медиків-реабілітологів.
Є такі міфи, да, стосовно монодієт, що їх корисно використовувати. Там, це чому воно пішло? Тому що зачастую це або маркетинг, або монодієти, вони призводять до дефіцитів, мінімальної кількості калоражу, ну, відповідно, людина не добирає потрібних речовин.
Чому здобувачі саме першого та третього курсу? Тому що вони навчаються на освітньо-професійній програмі фізична терапія, ерготерапія. Це перший бакалаврський рівень вищої освіти, за яким ми готуємо майбутніх бакалаврів терапії та реабілітації. Тому їм надзвичайно цікаво долучатися до таких заходів, які проводяться в нашому місті, за межами міста і взагалі в Україні.
Проєкт «Здорові бібліотеки» сьогодні впроваджують 34 бібліотеки в 20 громадах України.